Сьогодні у нас такий захід проведений, як адаптація особового складу, саме мобілізаційного ресурсу, для подальшого проходження ними військової служби. Для того, щоб ті особи, котрі мають, скажімо так, певні установки як цивільні особи, щоб вони старалися в свою чергу переформатуватися десь вже до військового мислення. Сьогодні було проведено робота з службами військової частини, а саме мається на увазі фінансова служба, котрі роз'яснюють ті там матеріальні виплати, соціальні гарантії, котрі держава дає військовослужбовцям. Крім цього, працював юрист, котрий роз'яснив відповідальність за порушення там чинного законодавства України. Окрім цього, ми залучали до роботи цивільного психолога, котрі в свою чергу мали розказати, які заходи повинні кожна індивідуальна особа вжити для того, щоб максимально безболісно і максимально швидко адаптуватися до проходження військової служби. А буде відбуватися певний психологічний супровід в рамках скринінга певного, в рамках спілкування з особовим складом, а в подальшому, коли вони вже будуть випускатися, буде теж підсумкове певне тестування, де вони будуть вказувати ті моменти, котрі десь в тій чи іншій мірі їм не сподобалися, чи, можливо, якісь моменти, котрі ми повинні допрацювати в рамках вже наступних військовослужбовців, котрі будуть приходити для проходження цієї підготовки. Кожен раз, котрі люди приходять, це ми відносимося до них як до особистостей, як до індивідуальностей. І кожного разу це можуть бути нові питання, кожного разу це можуть бути якісь люди, котрих мають це інше підґрунтя, інше минуле, і до кожного потрібен індивідуальний підхід.
Сьогодні ми вперше в навчальному центрі проводимо одну із частин адаптаційного курсу для новобранців у силах оборони, в Збройних силах України. Наш блок питання стосується прав військовослужбовців, обов'язків військовослужбовців. Це такий екскурс в свою службу в контексті того, як комунікувати з командуванням, як звертатися до командування, що робити, якщо раптом мої права порушені, які види грошового забезпечення відпусток для того, щоб люди, які починають свій шлях у Збройних силах України, вже були так добре проінформовані на те, чим вони можуть користуватися, яка підтримка від держави є для військовослужбовців, яка підтримка від держави є для учасників бойових дій, відповідно для того, щоб ну, планувати якесь своє грошове забезпечення, взаємодію з родиною і легше почати свій такий досвід на службі.
На мою думку, і в ідеалі це має працювати таким чином, щоб люди, котрі прийшли, вони в першу чергу мають відкритися. Ми маємо оцю стіну, котра між нами є психологічно, зруйнувати для того, щоб люди відкрилися і почали в першу чергу озвучити ті питання, котрі в них є, щоб оцей день пройшов так, що у людей на всі ті речі, котрі стосуються майбутнього проходження ними військової служби, були зрозумілі.
Ми маємо тут не просто там дати якісь аморфні знання, а маємо в першу чергу підготовити боєздатний підрозділ. Тому вони мають бути максимально відкриті, і ось ця відкритість має продовжитись для того, щоб максимальний обмін знаннями проходив максимально ефективно протягом всього шляху підготовки.